Фольклорно-етнографічний колектив «Шовкова косиця» Надвірнянського районного будинку культури здобув перемогу у престижному міжнародному фестивалі-конкурсі «Котилася торба». Конкурс організовується раз на 2 роки за підтримки Міністерства культури України, Управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації, відділу у справах сім'ї та молоді Рівненської обласної державної адміністрації, Рівненського обласного центру народної творчості, Дубенської районної державної адміністрації та Дубенської ради. Участь у конкурсі передбачає відбіркові етапи. Так, з середини березня журі опрацьовували інформацію про кожний колектив, переглядали відеоматеріали. Нам невідомо, скільки початково було колективів-кандидатів, однак учасників на конкурсі було чимало. Впродовж 5 днів вони представляли свою країну, область, місто, село. Загалом у фестивалі взяли участь колективи 13 країн, усіх областей України, а лише з краю господарів, з Рівненщини, були представлені майже два десятки колективів. Та спочатку про змістовну подорож колективу до самого міста Дубно.
Ми їдемо на фестиваль!
Завдяки фінансовій підтримці начальника відділу культури і туризму Надвірнянської районної державної адміністрації Олександра Зварчука, який виділив кошти на транспортні послуги для поїздки колективу, учасники та керівники у складі 20 чоловік вирушили з Надвірної 29 квітня о 5 ранку. Колектив стартував на перші тривалі гастролі. До цього часу колектив «Косичка» брав участь у районних, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах, не виїжджаючи за межі області. Батьки побоювали, чи витримають маленькі діти дорогу за спекотної погоди, чи добре поводитимуться, і, звичайно, хвилювались за самі концертні виступи. Однак дорога для дітей була особливо цікавою. Зупинки на природі, зупинки в містах з багатою історією – все додавало позитивного настрою. Діти не томились, бо мали час на відпочинок та екскурсії. А за ініціативи водія Олега Бакоти вдалося розрахувати час так, щоб потрапити і до святих місць. Поблизу Кременця на Тернопільщині учасники «Косички» відвідали джерело Святої Анни та ряд храмів, стали очевидцями обряду зцілення, попили святої води і навіть поспівали на території цих храмів.
І тим, що у гробах життя дарував, життя дарував.
Ще більше духовне піднесення «Шовкова косичка» відчула, відвідавши Свято-Успенську Почаївську лавру. Велич святого місця вразила усіх. За той час, який можна було використати, учасники колективу обійшли церкви та каплички, помолились за успішний виступ на надзвичайно відповідальному конкурсі. В таких місцях хочеться бути значно довше, однак час вирушати до місця призначення.
Воістину Христос воскрес, у храмі дзвін і хору спів. До Дубна 60 кілометрів!
Знаючи, що їхати вже недовго, на природі зробили маленьку репетицію.
І ось Косичка у місті Дубно. Прямує до сцени на центральній площі міста і бачить, що конкурс триває повним ходом. Це не дивно, адже перші 2 дні з 5 виступала перша половина загальної кількості конкурсантів, бо місто районного значення не в змозі було прийняти одразу усіх. Довідавшись, що до першого виступу колектив має часовий запас, доросліші учасники знайомились з архітектурою міста, дивились концертну програму, усвідомлюючи, що всі конкурсанти гідні, а молодші діти обирали розваги та атракціони.
Це мій ноги як трясеться, точно?
Згодом містом Дубно, яке вважається осередком культури, захопились і наймолодші, відвідавши фортецю та музеї у самому центрі міста, яке пережило і татарські набіги, відчуло дзвін шабель Кривоноса, перенесло впевнену ходу гітлерівських вояків і безславну їх втечу. Це місто, яке притягує магнетизмом древності, зустрічало відомих письменників, культурологів, архітекторів та археологів світу, гетьманів та президентів. Серед краси вражаючої старовини міста наш колектив знову ж перейнявся позитивними емоціями. Та в період гастролей на все свій час. Щоб підготуватись до першого виступу, а це була програма презентації колективу, організатори фестивалю супроводжували учасників до місця поселення. Це був гуртожиток, більше схожий на готель, на території саду. Прилегла територія дозволяла дітям бавитись і навіть демонструвати фізичні здібності. Комфортно було як на дворі, так і в кімнатах. Після адаптації «Шовкова косичка» повернулась до фестивальної сцени, де відбулась організаційна нарада з усіма керівниками колективів. В цей час діти вже були налаштовані на перший виступ.
Ми в Дубному на фестивалі.
Виходу на сцену передував парад учасників. Колону українських колективів з державним прапором у руках доручили вести учаснику «Шовкової косички» Михайлу Маковійчуку. В процесі колективи представники різних країн почергово співали, танцювали так до самої сцени.
Ваші овації народному фольклорно-етнографічному колективу «Шовкова косиця» міста Надвірна Івано-Франківської області.
Учасників фестивалю привітали місцеві високопосадовці та заступник міністра культури України.
І прекрасно, що саме ви, молоді, юні виконавці, підняли оце знамено народної творчості і несете його через своє життя, через кордони, показуєте один одному і показуєте населенню нашої планети.
Я дуже радий сьогодні вас вітати. Бажаю вам творчих успіхів, злетів.
Наближався час виходу на сцену «Косички». Буквально перед ним керівникам повідомили, що усі виступи оцінюються. Члени та голова журі постійно присутні на площі. У складі оцінювачів були представники Міністерства культури України, відомі етнологи, фольклористи, мистецтвознавці, філологи, музикознавці. На жаль, у «Косички» не було можливості збирати всі відеоматеріали про свої виступи, будучи на сцені. Однак всі програми, а протягом 3 днів їх було 7, сприймались на ура. Далі фрагменти композицій «Косички», які вдалося зберегти.
Хай вам нині, нині світло буде, тут усі вам раді. Зустрічайтесь та вітайтесь, як одна родина. Ой, вийду я, вийду, та й по піті сосни. Ой, виведу, виведу співанку голосну. Буде моя співаночка пташкою летіти, буде моя співаночка сонечку радіти. Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. А те дівча напилося, впало з печі, забилося, а той баран круторогий, поламав він пану ноги, а той індик, індик, шпиндик, а та гуся, гуся, сюся, а те каче дрібно скаче, а та кура щебетура. До садочку ходить та й ходить, куряточок ходить та й ходить.
Заплетемо косички, мов стрічки, ох, хороші ж матимем косички.
Весна, весняночко, красна паняночко, підніми землиці жито, сонця дай духмяним квітам. Разом із пробудженням природи від зимового сну на нашій землі, на Прикарпатті, починається цикл весняних народних свят. Ці свята пов'язані зі стародавніми віруваннями і звичаями. Народ у своїх казках та легендах створив красотний образ весни, файної молодої дівчини з вінком квітів на голові. Її закликають піснями-веснянками. Та в цю пору оживають і найвеличніші традиції християн, зароджені в день Воскресіння Христового.
Єдине дитя Боже, чисте і вірне, страждав наш Христос смиренно, покірно, заради людей, що збулось Писання, Він стерпів приниження і покарання.
Надійшли вівчарі з полонин. Гей, милий гарненький шугаю, мікалку, гей, милий гарненький шугаю, за Дунай не йди, не лише неволі, як підеш далеко, то серце заболить. За Дунай не йди, не лише неволі, як підеш далеко, то серце заболить.
Всі вже чули добру звістку від Христа самих небес. Знають всі, як відповісти на слова Христос воскрес!
Так як кожна країна і кожен колектив-учасник дарував концертні номери глядачам поза конкурсом, свої музичні номери представляв і музичний керівник «Шовкової косиці», заслужений артист України Сергій Орел. Сприйняття глядацькою аудиторією виступу Сергія Орла не можна було порівняти ні з чим. З першої до останньої хвилини його гри глядачі аплодували так, що, здавалось, вистрибували з крісел. Такими ж оваціями нашого музичного керівника приймала і головна площа фестивалю.
Також, окрім обов'язкових виступів у рамках конкурсу, кожен колектив мав право забавляти мешканців міста і залучати їх до своїх дійств. Паралельно проводячи такі заходи, колективи здружувались, навіть об'єднувались на репетиціях. Звичайно, що в учасників «Косички» за період фестивалю були свої улюбленці. Серед них зразковий фольклорний колектив з села Велимче Волинської області «Золота криниця», який за підсумками конкурсу на другому місці у тій самій номінації, що і колектив з Надвірної.
Передаємо привіт Франківську.
Із Волині.
Хоровий колектив Краєвої експериментальної школи народного мистецтва Кубанського козачого хору «Родные напєви» з Росії під керівництвом Валентини Ярешко, який отримав окрему нагороду за збереження регіональної культури та народний ансамбль пісні і танцю «Ізвор», учасниками якого є українські болгари. У номінації «Хореографія» колектив «Ізвор» під орудою Георгія Радова на другому місці. До вашої уваги фрагменти виступів наших фестивальних друзів.
Правда, люди, правда, я господиня гарна я.
В період перебування на міжнародному фестивалі «Котилася торба» учасники «Шовкової косички» між виступами знайшли немало нових друзів. Діти здебільшого контактували з поляками та болгарами, з якими намагались спілкуватись як могли. Дорослі та керівники «Косички» обмінювались контактами з румунами, словаками, сербами, кримчанами та українцями інших регіонів. А організатори фестивалю для цього ще й провели урок спільного народного танцю, де учасники здружувались і знання мови для цього було неважливе. В ході танцю запрошували і наймолодших, і найстарших.
Stop. Raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa. No. Dziewczynki do środka. No. Raz, dwa, trzy. Obrót. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Obrocik chłop.
Окрім побаченого багатства різних культур, видовищних виступів та колоритних костюмів на фестивалі, хочеться зазначити, що атмосфера доброзичливості конкурсантів, щирість, гостинність і доступність мешканців Дубно, турбота організаторів фестивалю про усіх учасників, розуміння здорової конкуренції артистів розсіяли в учасників «Косички» всілякі хвилювання перед кожним виступом. І як було приємно, коли фольклорно-етнографічний колектив «Шовкова косиця» з міста Надвірна оголосили переможцем конкурсу з врученням диплому першого ступеня за збереження національних традицій, їх втілення у дитячій та молодіжній творчості та високу виконавську майстерність. А колективи, що зайняли друге і третє місця, бурхливо аплодували, бо теж оцінили, що «Шовкова косичка» виступала з найбільшою кількістю композицій і з найменшою кількістю учасників – 19 чоловік, а це практично половина складу усіх інших колективів. А якщо врахувати фолікулярну ангіну з температурою 40 однієї з солісток та її вихід з авто швидкої допомоги просто на сцену і водночас занедужання ще двох учасників, то висновки напрошуються самі собою. В косичці виховуються ті, хто на сцену проблем не виносить, а отримуючи бажаний результат, взагалі про них забувають.
Попри те все, що я хворіла ці всі 4 дні гострою гнійною ангіною, мій емоційний стан покращував прекрасний краєвид цього міста.
Власне, жодних недугів учасників і не помітили члени журі, які відстежили у виступах «Шовкової косички» найбільш змістовні за сценаріями виклади програм і похвалили за те, що наш колектив продемонстрував у дійствах ще й багаті духовні обряди краю. Зокрема, в одній з конкурсних програм великодньої тематики журі оцінили логічну довершеність від розп'яття Христа та страсних пісень до Воскресіння та народних забав краю. Окрім нової перемоги на міжнародному конкурсі у місті Дубно, «Шовкова косичка» є переможцем інших районних, регіональних та міжнародних конкурсів. Як би не змінювався склад учасників цього колективу від старших до молодших або навпаки, як би не було важко учасникам, навіть без знання нотної грамоти, вивчати складні 4, 7, 8 голосні вокальні твори, виконувати різного характеру ролі, «Шовкова косичка» – це дім і родина для тих, хто любить свій край і цінує своє місце в ньому, хто гідно шанує піклування про них керівників, яким батьки приводять далеко не одразу артистичних і співаючих, які розуміють, що культура – це не лише галузь для професіоналів, які для них створюють як музичну базу, так і прості умови дозвілля. А ще й розуміють, що культура – це поведінка дітей, з якою вони їдуть на престижні концертні заходи і не підводять свій колектив. А ще «Шовкова косичка» – це невід'ємний біографічний проект кожного учасника, який постійно бачить себе на телеекранах, чує по радіо, користується повагою між знайомими та незнайомими людьми. На завершення фільму подорожі учасники «Косички» дякують батькам, які чекали дітей з гастролей і бажали перемоги, учасникам колективу, які не поїхали на фестиваль через вікові обмеження, і керівникам галузі культури в обласному центрі, які рекомендували «Косичку» представляти Івано-Франківщину.
Перше місце!